На цьому надгробку генерала Каліновського працюють реставратори з Польщі і України. Зараз фахівці займаються його консервацією, аби вберегти його від руйнування.
Ми будемо займатися очищенням. Даний об'єкт, він має таку структуру, що дуже сипеться, тобто, ну, дуже сильно пошкоджений, і раніше його можна було взагалі так торкатись руками, він відсипався. Я думаю, якщо б його не реставрували зараз, то він би міг впасти, тому що він сам по собі є нахилений. От ця велика брила каменю, яка ззаді нас, вона е, тут і так схил гори, а вона ще й так нахилена, тобто це досить небезпечно.
Ze względu na jego rozmiar i
Зважаючи на його розмір і на ті технічні проблеми цього надгробку, ці реставраційні роботи заплановані на три роки. Це вже другий рік ми тут працюємо, бо надгробок є занадто високий і нахилений наперед, тож потрібно знайти спосіб, щоб стримати це нахиляння. У зв'язку з тим ми розкопали землю навколо і ще проведемо реставраційні роботи крипти.
Загалом цього року реставрують на Личаківському цвинтарі десять об'єктів. Реставрують гробівці та надгробки на могилах людей, які були важливі для історії Польщі, або ж ті, що мають мистецьку цінність і потребують відновлення.
Деякі об'єкти у нас є, що залишились з минулого року на реставрації. Це більш такі більші об'єкти, які потребують близько трьох років на реставрацію. Є такі об'єкти, що цього року розпочали, з цього року планується їх завершити. Це якраз об'єкти біля вхідної групи на Личаківське кладовище.
Польські реставратори вже більше десяти років відновлюють об'єкти, які мають мистецьку цінність на Личаківському цвинтарі. Реставрують їх у межах українсько-польського проєкту «Збереження спільної культурної спадщини». Ольга Дейнека, Євген Тимченко, Юлія Бобар, Суспільне новини Львів.